От на цій ділянці в мене росте 5 кущів, і я вважаю, що цього цілком досить. Саджати щось більше – це значить зашкодити тому, що росте. Хочеться, але колиться, як то кажуть. Краще менше та краще. Коли я кажу, що наприкінці літа квітів замало, я чесно зізнаюсь, трошки підбріхую, бо існує таке чудо, як жоржини. Отут мій острів скарбів. Я не знаю, що б я робила без жоржин. Для мене це найулюбленіша квітка, я вирощую її вже багато років поспіль і сподіваюся, що ще вирощуватиму. Кожного року одні сорти зникають, другі додаються. Є сорти, які мені подарувала ще моя свекруха, я не знаю, 20 чи 30 років тому, і вони все ще тут. Що я хочу сказати відносно жоржин? Не всі квітникарі люблять ці квіти. Чому? Та тому, що це гостя із теплої Мексики, тобто вона не зимує в наших садах, тобто щорічно треба викопувати ці рослини. І ми обов'язково покажемо, як це робити правильно і як зберігати їх. І кожної весни їх треба виносити з льоху і саджати. І це зусилля, і це лінь, і тому не всі їх саджають. Дарма. Мені здається, що яскравіше квітки просто немає в світі. І я саджаю їх, саджала і буду саджати. Але, ну, ви бачите, що це одна ділянка, на якій вони ростуть в саду. І, на жаль, в мене бракує вільного місця. Тобто на цій ділянці я їх саджаю щорічно. Взагалі, якщо ви почитаєте літературу чи подивитеся відео в інтернеті, то порада кожні декілька років змінювати місце вирощування жоржин. Але в мене немає такої можливості. Сад вже створений, він розвивається, і вільного місця, куди б я могла переносити жоржини через декілька років, просто не існує в природі. Тому я їх саджаю тут. Причому, що я роблю? Я чергую їх з іншими квітами.